Без шахедів та ракет Путін розглядає повітряне перемир'я з Україною, аби уникнути американських санкцій. Трамп готується вдарити по російському нафтовому тіньовому флоту, а Лукашенко напасти, звідки не чекали. В Білорусі всерйоз хочуть запровадити воєнний стан на своїй території. На Одещині водій мопеда вбив поліцейського під час перевірки документів. Та чому в Києві закрився останній центр з ранньої діагностики раку? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Росія розглядає повітряне перемир'я з Україною в якості поступки перед президентом США Дональдом Трампом. Так у Кремлі хочуть спробувати запобігти загрозі запровадження вторинних санкцій з боку Білого дому. При цьому, як пише Bloomberg, Росія рішуче налаштована продовжувати саму війну проти України. Офіційні особи стверджують, що візит до Росії спецпосланця президента США Стіва Віткоффа, який має відбутися цього тижня, дає останню можливість досягти угоди із Трампом, навіть якщо шанси на успіх є низькими. Один із співрозмовників видання додав, що однією з потенційних пропозицій може бути припинення повітряних ударів із використанням дронів і ракет по Україні як жест деескалації. Та Москва піде на цей крок лише за умови, що Україна також підпише аналогічну угоду. Проте російський правитель Володимир Путін не погодиться на загальне перемир'я в Україні, оскільки його війська продовжують стабільно просуватися на полі бою, а військові цілі Росії залишаються незмінними, зазначає видання. Також не ясно, чи будуть в цій угоді якісь умови, які зроблять її неприйнятною для Києва та його партнерів. Вже сьогодні посланець Трампа Віткофф проведе перемовини з представниками Росії. Про це заявив під час брифінгу із журналістами сам глава Білого дому. За підсумками переговорів США ухвалять рішення щодо можливого запровадження тарифів проти країн, які закуповують російські енергоресурси. Американське видання Financial Times із посиланням на власні джерела вже з'ясувало, яким буде перший удар Трампа по Росії після восьмого серпня. Так, адміністрація президента США планує запровадити додаткові санкції проти тіньового нафтового флоту Росії. Утім, співрозмовники видання кажуть, що Трамп розглядає інші варіанти. Нагадаю, що ще за адміністрації Джозефа Байдена до санкційного переліку додали двісті тринадцять російських танкерів, які використовуються для транспортування нафти, хімікатів та нафтопродуктів. Натомість Трамп поки що утримався від запровадження нових обмежень проти Росії, сподіваючись домовитися дипломатичним шляхом. Російський диктатор Путін до кінця року прагне сформувати десять нових армійських дивізій, кожна з яких має налічувати приблизно дев'ять тисяч окупантів. Тому в Україні має продовжуватися мобілізація. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час наради за підсумками діяльності зе ес у в липні. За його словами, Москва вже створила дві нові дивізії задля поповнення втрат, оскільки тільки за останній місяць загарбники втратили понад тридцять три тисячі осіб. Це на вісімсот людей більше, ніж попереднього місяця.
Головнокомандувач зе ес у зазначив, що зараз продовжується корпусна реформа. При цьому переважна більшість новостворених армійських корпусів прийняли свої смуги відповідальності на визначені комплекти військ. Сирський наголосив, що липень був дуже напруженим місяцем, але й попереду ще один важкий місяць. Ворог використовує тактику тисячі порізів, застосовуючи для наступальних дій невеликі штурмові групи. При цьому додав, що найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. В той час на Сумщині вдалося стабілізувати ситуацію, продовжуються бойові дії і на Курщині. Країна-агресор Росія продовжує застосовувати нові методи терору мирного населення України. Тепер окупанти почали запускати дрони «Камікадзе» з протитанковими мінами. Небезпечні знахідки на ворожих Б П Л А були помічені вже в кількох регіонах України. Детальніше в сюжеті моїх колег.
Шахеди із противотанковими мінами. Так, Р Ф модернізували ці ударні Б П Л А, забезпечивши їх касетами із противотанковими мінами П Т М три. Саме такі дрони вдарили одразу по кільком регіонам України четвертого серпня. Про це повідомив український фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов у своїх соцмережах.
На жаль, у нас нова проблема. Сьогодні одразу по кількох регіонах були зафіксовані шахеди, які під крилами несли по дві касети з протитанковими мінами П Т М три. Ця міна має магнітний детонатор і реагує на техніку поруч. Поки що задум противника не зрозумілий, що вони хочуть мінувати і навіщо. Може, це теракти на дорогах загального користування, а може, спроба атакувати наше сільське господарство.
Так само противотанкові міни П Т М три вагою п'ять кілограм і здатністю пробити шістдесятиміліметрову броню почали встановлювати на російські баражуючі боєприпаси типу «Ланцет».
Использование П Т М три решает сразу несколько задач. Во-первых, снижает цену и упрощает производство. Мина интегрируется в дрон без сложной кастомной сборки. Во-вторых, повышается надежность поражения. Готовый боеприпас штатно рассчитан на борьбу с бронетехникой. В-третьих, устраняет производственные риски. Серийный инженерный боеприпас легче поставить на поток.
Армія окупанта дефіцит ракет типу «Калібр» хоче вирішити за допомогою шахедів на реактивній тязі. Основний удар на масовість та простоту виробництва Б П Л А. Невеликі конструктивні доповнення, наприклад, установки противотанкових мін, роблять такі Б П Л А досить небезпечними.
Основной принцип – это большое количество воздушных целей и э, комбинированность атак за счет того, что вот сейчас вводят реактивный шахед, который по сути своей сможет заменить А, те вопросы, которые решали крылатые ракеты. То есть это большие скорости, это другой принцип для перехвата и другой принцип для детекции.
У свою чергу українські інженери винайшли черговий ефективний варіант збиття російських шахедів – безпілотник-перехоплювач «Мангуст». Цей зенітний дрон реактивний і не камікадзе, а багаторазового використання. Швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину, максимальна висота польоту п'ять тисяч метрів, радіус застосування дванадцять кілометрів.
Мангуст – багаторазовий безпілотник із реактивним двигуном і системою автоматичного донаведення. За задумом розробників, він підлітатиме до шахедів, стрілятиме дробовим зарядом у двигун або гвинт ворожого безпілотника, а потім продовжуватиме місію або повертатиметься на дозаправку і перезарядку.
Вже створено першу ескадрилью з цих безпілотників. Наразі мангусти активно передаються зенітно-ракетним бригадам. Крім вітчизняних розробок, також Україна успішно локалізувала виробництво німецьких розвідувальних Б П Л А типу «Вектор», які успішно використовуються на передовій. Військові пояснюють, головний плюс цих дронів – оптика.
Переходить в тепловий режим, і якщо сонце нагріло, воно вже достатньо високо над обрієм, воно нагріває щит гармати, оцей, ну, ствол. Ну, тобто ти можеш відрізнити. Це дуже, дуже як, такий великий плюс, що воно комбіноване. Тобі треба, ти перейшов, не, ну, не потрібно, повернувся назад. Днем переходимо на камеру, бачимо, що тепленьке пятно – це кіт. Ну, з вісімсот метрів ти можеш розрізнити кота. Причому навіть побачити, якого він кольору.
Не лише захист та розвідка, українські дрони завдають серйозних ударів і по тилу супротивника. Причому вітчизняні Б П Л А беруть не кількістю, а якістю. Один з останніх ударів по Р Ф – Новокуйбишевський Ен Пе Зе. Після атаки українських безпілотників він зупинив роботу. А Рязанський Ен Пе Зе знизив продуктивність удвічі.
Наши удары по глубокому тылу Российской Федерации, дроны, которые заставляют Россию включать режим ковер и закрывать воздушное пространство, имеют результат для экономики России и для возможностей Российской Федерации. Поэтому тут с нашей точки зрения нам нужно активно усиливать наши возможности относительно ударных беспилотников, создавая не просто беспилотники, которые могут обходить средства РЭБ, быть незаметными для средств противовоздушной обороны, но при этом и нести достаточно большое количество полезной нагрузки.
Завдяки розробкам у сфері Б П Л А Україні успішно вдається стримувати агресора та завдавати ефективних ударів.
У свою чергу Р Ф також досить успішно розвиває цю галузь.
США схвалили нову допомогу Україні. Пентагон виділяє гроші на постачання обладнання та обслуговування гаубиць М сімсот сімдесят сім на понад двісті мільйонів доларів. Про це йдеться у заяві Міністерства оборони США. Так, Державний департамент схвалив можливий продаж Україні послуг з ремонту, технічного обслуговування та підтримки артилерійських установок М сімсот сімдесят сім, а також транспортування і логістики. Включилася в допомогу і Європа. У Держдепі США заявили, що європейські союзники профінансують пакет американської зброї для України на понад один мільярд доларів. Зокрема, Данія, Норвегія, Швеція та Нідерланди оплатять постачання першого пакета американської зброї та боєприпасів, включно із ракетами для систем протиповітряної оборони «Петріот» вартістю понад п'ятсот мільйонів доларів. Білорусь може запровадити воєнний стан через повітряні удари зе ес у по Росії. Нині в країні готуються зміни до закону про воєнний стан. Відповідний законопроєкт, розроблений Міністерством оборони, вже направлено до Нижньої палати парламенту. Згідно з його текстом, Республіка Білорусь може запровадити воєнний стан на своїй території навіть у випадку, якщо Сили оборони України завдадуть ударів по військових об'єктах в Росії, яка є союзною країною для офіційного Мінська. Варто зазначити, що після повномасштабного вторгнення Росії удари українських сил оборони по території агресора за допомогою безпілотників, авіабомб, ракет та артилерії стали регулярними. Також українські захисники проводять сухопутні операції у прикордонних російських областях. На Одещині чоловік застрелив поліцейського. Трагічний інцидент трапився в місті Ізмаїл. Правоохоронці зупинили сорокап'ятирічного водія мопеда для перевірки документів. Чоловік поводився агресивно, дістав зброю і відкрив вогонь у бік полісменів. У результаті один правоохоронець загинув, інший застосував табельну зброю та поранив нападника. У поліції заявили, що водія мопеда затримано із вогнепальними пораненнями і госпіталізовано. Йому світить довічне. А в Києві підозрюваний у злочині пустив газ та підірвав власну квартиру, щоб його не заарештували правоохоронці. У результаті вибуху постраждали сам зловмисник та один із поліціянтів. Обох доставили до медзакладів, де їм надають допомогу. Відомо, що це трапилося в Дарницькому районі столиці. Завдяки оперативним діям правоохоронців евакуйовано мешканців будинку, більше постраждалих немає. Підозрюваного затримали на місці, деталі обіцяють повідомити згодом. Ймовірна позашлюбна донька російського диктатора Володимира Путіна, двадцятидворічна Луїза Розова, вперше за довгий час вийшла з тіні. В емоційному дописі в соцмережах вона опублікувала своє фото та натякнула на ненависть до батька. Що відомо станом на зараз про її заяви, дивіться далі.
Раніше вона мовчала, тепер говорить. І її слова – удар по системі. Та, кого світ знає як ймовірну позашлюбну доньку Володимира Путіна, вперше відкрито виступає проти нього.
Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це кожен день нагадує мені, ким я народилась і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє.
двадцятидворічна Єлизавета Кривоногих, більш відома як Луїза Розова, після двох років мовчання викладає своє селфі в соцмережі. Без імені, але з очевидним адресатом. Це перше відкрите звинувачення на адресу Володимира Путіна від його власної доньки. Нехай і позашлюбної. Це виклик, це бунт. І це історія, якої в Кремлі явно не очікували. Адже Путін роками грає роль зразкового сім'янина. На публіці говорить про традиційні цінності, звеличує сім'ю, дітей і материнство.
Главное предназначение семьи – это рождение детей, продолжение рода, а значит, продолжение нашего народа, нашей многовековой истории.
Раніше вона вела розкішне життя в Петербурзі, їздила на яхтах, викладала фото сумок Луї Вітон, але після двадцять другого року зникла, видалила соцмережі, втекла до Парижа. Тепер знову повертається в публічне поле з антивоєнним маніфестом. У березні двадцять другого року Луїза вже піднімала тему війни у своїх соціальних мережах.
Чи хочете ви почути мою думку про події, які зараз відбуваються у світі? Чесно кажучи, я навіть не можу уявити, які наслідки чекають мене після цих слів. Перш за все, хочу сказати, що особисто я категорично негативно ставлюся до будь-яких видів насильства над беззахисними людьми.
Вона народилася в Санкт-Петербурзі в дві тисячі третьому році. Мати Світлана Кривоногих, жінка, ім'я якої з'явилося в розслідуваннях як близька до Путіна фігура. Після двохтисячних років її статки різко зросли. Слідчі заявляють, саме тоді в сім'ї з'явилася дівчинка по батькові Володимирівна.
Сама Светлана Кривоногих была обычной жительницей Санкт-Петербурга. По утверждению журналистов-расследователей, она выросла и жила в коммунальной квартире, пока где-то в девяностых не познакомилась с местным чиновником Путиным. Сейчас она одна из самых богатых женщин России, мультимиллионерка, владелица яхты и ресторана, роскошных домов и квартир. И ее благосостояние начало расти с тех пор, как Путин поселился в Кремле.
У підлітковому віці Луїза вела яскравий інстаграм, елітні школи, курорти, дорогий одяг, розкішні інтер'єри. Але в двадцятому році все змінилося. Журналісти проекту публікують сенсаційне розслідування. Ймовірно, Путін її батько.
Вот мне она показалось, что на самом деле она страдает даже и переживает, и это тяготит все ее. Другой вопрос, который вот я тоже поднимал и в беседе с журналистом французским во время подготовки этого расследования, да, она вызывает приятные ощущения, она вызывает, может быть, она вообще не общается с Путиным, но другой вопрос, откуда деньги, да?
Все равно, деньги ли это матери, то есть банк, акционерки банка под санкциями, то это вызывает большие вопросы.
За неофіційними даними, вона переїжджає до Парижа, змінює ім'я, навчається в приватній школі мистецтва і культури, починає працювати в арт-галереї і дистанціюється від усього, що пов'язано з Росією і тим, чиє ім'я вона намагається не вимовляти.
В две тысячи двадцатом году она поступила в Парижскую частную школу менеджмента в сфере культуры и искусства «Айкарт». А в январе двадцать четвёртого Кривоногих-Руднова курировала дипломную выставку в одной из частных галерей. А теперь, как оказалось, работает менеджером в галерее, где, среди прочего, выставляет работы российских и украинских антивоенных художников.
І ось двадцять п'ятий рік, вона знову в онлайні, але не як дочка олігархів, не як золота молодь, а як людина, яка каже, мій світ був зруйнований, і не тільки мій, мільйони чужих життів забрані. І якщо все, що пишуть слідчі, правда, то це перший раз, коли донька глави Кремля фактично йде проти нього, і дуже можливо, не востаннє.
В Україні виникли проблеми з діагностикою онкології, тому тепер хворим треба або довго чекати, або ж їхати за кордон. Нещодавно в Києві припинив працювати останній центр, що надавав послуги ПЕТ-ка Те досліджень. Це специфічний вид обстежень за допомогою радіоактивних речовин та комп'ютерної томографії. Він надавав змогу порівняно безболісно виявляти багато видів раку на ранніх стадіях, через що вдавалося врятувати життя багатьом людям та покращити лікування хворим. У неофіційних розмовах представники влади розповіли, що зупинка роботи останнього центру із діагностики в Києві пов'язана із ремонтом та регламентними роботами, а іноземні спеціалісти побоюються приїжджати в Україну через війну. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».